Прошу розпочати засідання комісії. Є пропозиція взяти за порядок денний сесії, крім земельних питань. Тамара Анатоліївна, як секретар, відмітьте, будь ласка, присутніх і запрошених. Які будуть пропозиції по порядку денному?
Взяти за основу.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, не голосували одноголосно. І так, перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Шпанівської сільської ради на 2024-2026 роки затверджує рішенням Шпанівської сільської ради від 22 грудня 2023 року номер 1622. Ознайомлювались з проектом рішення щодо змін до програми. Зміни полягають у, зараз хвилинку, у доповнення програми певним пунктом. Це розробка схеми екологічної мережі Шпанівської територіальної громади в Рівненському районі Рівненської області. Які будуть побажання?
Підтримати.
Підтримую. Тому прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, не голосували одноголосно. Так, наступне. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Пані Олю, можете нам розказати, будь ласка, щодо змін цих до положення?
Так, коротенько, да. В зв'язку із передачею повноважень від районного рівня до служб у справах дітей міського і сільського селищного рівня громадам передають уповноваження щодо усиновлення повністю, тому необхідно внести зміну в положення про службу у справах дітей. От, щодо повноважень по здійсненню усиновлення дітей, нагляду за усиновленими дітьми і по кандидатах в усиновлювачі. От, і затвердити положення в новій редакції.
Так, ознайомтесь, будь ласка, з рішенням. Якщо якісь є питання до начальника відділу у справах дітей, задавайте.
З положенням ознайомилися, питань немає. На розгляд сесії підтримуємо.
Так, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались, не голосували одноголосно. Наступне. Так, про затвердження операційного плану заходів на 25-26 роки з реалізації в Шпанівській сільській раді стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 2024-2028 роки. Так само доповідає начальник у справах дітей.
Це нам надійшло розпорядження обласної державної військової адміністрації. Вони схвалили операційний план заходів в області і рекомендували сільським селищним громадам також розробити, схвалити операційний план заходів на 2025-2026 роки з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини на виховання у сімейному оточенні. Цей план розроблявся відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 26 листопада 2024 року. От, тому ми розробили проект. Я думаю, що члени комісії ознайомилися з проектом.
Так.
От. Тут в основному іде мета плану – це розробити таку стратегію для того, щоб кожна дитина виховувалася у сімейному оточенні. Також підтримка дітей з особливими потребами освітніми, були передбачені пункти плану. І створення дитячих будинків сімейного типу, патронатних сімей. Ну і тут ми передбачили деякі кошти, якщо ви вже ознайомлювалися. Це відповідно до чинного законодавства, ну, при утворенні прийомної сім'ї має бути бюджетом закладено 15 тисяч резервних коштів для того, щоб, ну, вони даються батькам патронатним при створенні. Потім вони державою вже повертаються назад в бюджет. Але от вони мають бути на рахунку батьків.
Угу.
Я передбачила оцих 15 тисяч, але вже на 2026 рік, оскільки в нас зараз нема кандидатів у патронатні вихователі. І також іще нам підтримка опікунів була в типовому операційному плані опікунів дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей. Оскільки в нас на території 3 дитячих будинки сімейного типу і 2 прийомних сім'ї новостворених, то ну, це про кошти можна так, закладених, то я пропоную для виплати щорічної одноразової допомоги, це хоча б по 5 тисяч для кожного ДБСТ в рік одноразово, щоб вони отримували, і для прийомних сімей.
Так.
І опікунів у нас 9 опікунських сімей, то опікунам можна по 3 тисячі гривень. І в мене вийшло десь 52 тисячі гривень. Це на наступний 26-й рік.
Я пропоную затвердити, підтримати цей операційний план дій, щоб він у нас був по громаді. Таке.
Які будуть пропозиції?
Підтримати. <clears throat> Підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, не голосувала. Добре, дякую вам.
Угу. Можна бути вільною?
Так, звичайно. Наступне про списання демонтажу майна комунальної власності Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, що знаходиться за адресою вулиця Шкільна, 3, село Шпанів. Олександр Юрійович нам доповість по цьому питанню.
Шановні колеги, згідно висновку комісії, яка провела обстеження технічного стану європаркану, яким огороджено територію будинку культури села Шпанів, комунального закладу Шпанівський центр культури, спорту та туризму Шпанівської сільської ради за адресою вулиця Шкільна, 3, село Шпанів, Рівненський район, було визнано, що паркан непридатний для подальшого використання за цільовим призначенням, повністю втратив свою економічну цінність, знаходиться в незадовільному технічному стані, фізична зношеність не дозволяє подальше його використання та його відновлення є економічно недоцільним. У зв'язку із значними пошкодженнями та втратою міцності існуючих матеріалів європаркану комісія вважає доцільним провести його демонтаж. На підставі вищевикладеного просять сприяти у прийнятті рішення про списання демонтаж майна комунальної власності Шпанівської сільської ради. Відповідно, є додаток акт обстеження майна, є тут рік побудови, і інвентарний номер, первісна вартість, залишкова вартість. Тобто ці всі матеріали є в проєкті рішення. Прохання підтримати.
Ставте на голосування.
Так, ознайомтесь, будь ласка, з проектом. Якщо немає ніяких питань щодо цього списання, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Одноголосно. Наступне про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік. Микола Іванович, прошу.
Добрий день. Пропонується у зв'язку з тим, що на 1 червня 2025 року перевиконання дохідної частини бюджету становить 2 мільйона 238 тисяч гривень, пропонується збільшити доходи і в тому числі видатки на цю суму, в тому числі зробити перерозподіл і збільшити доходи, в тому числі по статтях. Це по сільській раді поточний ремонт протирадіаційного укриття по вулиці Заводській, 19, Шпанів, 150 тисяч. Також <clears throat> витрати на візити міжнародних та вітчизняних делегацій 13 тисяч 500. Це оздоровлення та відпочинок дітей, учасників бойових дій 200 тисяч. Також видатки на поховання учасників бойових дій 58 тисяч 595 гривень.
По відділу освіти розподіл і додатково виділити на поточний ремонт будинку культури в селі Великий Олексин 1 мільйон. Це капітальний ремонт системи вентиляції укриття, що знаходиться у будинку культури села Великий Житин 650 тисяч. Також придбання, це щорічне поповнення бібліотечного фонду 100 тисяч. Також додатково виділити на проект будинку культури в селі Великий Житин ремонт даху 100 тисяч для проекту і придбання музичних інструментів фортепіано для школи мистецтв 100 тисяч гривень. І також на співфінансування на службу автодоріг це 600 тисяч, це встановлення світлофору в селі Великий Житин. Також на субвенції для військових частин в загальному це 300 тисяч гривень. І також зменшення іншої субвенції для Дядьковицької сільської ради, це для комунального закладу Центр надання соціальних послуг у зв'язку з тим, що з 1 травня там людина померла, житель села Шпанів, то пропонується на 130 тисяч зменшити ці видатки.
Угу.
Що в цілому коротенько, так, можливо, якісь запитання.
Та ні, все добре, ясно пояснили.
Єдине, що щодо коштів на меблі, які ми обговорювали.
Так,
Великий Житин.
Великий Житин школа.
ще 100 тисяч на меблі, да, звернення в зв'язку з зверненням директора школи в селі Великий Житин, 100 тисяч на матеріали, на меблі.
Звернення директора.
Угу.
Це в межах, не додатково, це в межах перекиду коштів.
І ще пропозиції обговорювалися щодо проекту на дах будинку культури в селі Великий Житин, і пропозиція також було звернення від керівника музичної школи щодо придбання музичного інструмента.
Я ж сказав.
Він казав. Я казав.
Єдине, що хочу звернути увагу, я якраз на зв'язку з проєктантами, буде звучати реконструкція покрівлі будинку культури. Ну і далі по тексту село Великий Житин Шпанівської сільської ради. Тобто код буде не 31, 32А по реконструкції.
Так, які ще будуть тоді питання по бюджету? Нема? Пропозицій? Більше немає. Добре, тому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Все, всім дякую.